Миролюбний дикобраз весь складався із образ. Він ховав їх всі в собі, як коштовні камені, перед сном перебирав їх, як піщинки у пустелі, говорив собі, що завтра стане він міцніше скелі. Але зранку починається усе спочатку, не кидає викликів він жодному звірятку і продовжує своє спокійне існування, сам собі клянеться, що його образили востаннє. Він не знає, як давати відсіч ворогам, не хотів він йти по татовим слідам, той завжди жбурляв голки, не тримаючи образ в собі. Тож він все постійно зносить, терпе до крові із носу, дякує за гарний досвід. Світові не треба твоя жертва, так ти можеш тільки передчасно вмерти. Якщо хтось воліє нападати, ти повинен себе захищати. Світу не потрібні миролюбні дикобрази. Якщо хтось образив, діставай голки одразу. Створював тебе він не для миролюбства. Як не віриш, подивись на людство.